Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Працюємо за вашим підручником вправа сімдесят чотири. Наше з вами завдання знайти значення ось цього виразу при а дорівнює тридцять два. Ми переписали окремо цей вираз. Бачимо, у нас віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб виконати віднімання двох дробів з однаковими знаменниками, ми спільний їхній знаменник переписуємо, виконуємо дії в чисельниках. Тобто а квадрат відняти сорок вісім маємо відняти шістнадцять дорівнює. У чисельнику ми з вами зводимо подібні доданки а квадрат і мінус сорок вісім відняти шістнадцять – це мінус шістдесят чотири. Знаменник переписали без змін. Бачимо формулу різниці квадратів в чисельнику, розкладаємо за формулу. Це а відняти вісім на а додати вісім. У знаменнику а відняти вісім. Тоді два однакових вирази в чисельнику і в знаменнику ми скоротили, отримали вираз а додати вісім. І тільки тепер ми замість а підставляємо тридцять два. Отримуємо вираз тридцять два додати вісім і дорівнює сорок. Друге. Переписали. Нам потрібно знайти значення ось цього виразу при c дорівнює мінус три. Знову переписуємо окремо вираз. Бачимо два додавання двох дробів, але аналізуємо, що у нас знаменники не однакові. Тут у нас c у третій відняти вісім, тут вісім відняти c у третій. Маємо з вами переставити місцями, наприклад, у другому дробі вісім і c у третій. Ми вже з вами знаємо, щоб ми мали право виконати перестановку, ми виносимо мінус. Мінус перед, е, наш мінус, який ми винесемо, на ось цей плюс перед дробом дає нам мінус, бо плюс на мінус дає мінус. Тому ми отримуємо вираз. Перший дріб ми з вами переписуємо без змін, ставимо мінус перед дробом, чисельник ми переписуємо без змін, а в знаменнику змінюємо місцями. І тоді спільний знаменник ми з вами переписали і маємо виконати дію в чисельнику. Пишемо в чисельнику c у другій, додати три це, додати сім, відняти і далі вираз, наголошую, треба відкрити дужку і c плюс три записати в дужечках.
Наступним кроком ми маємо з вами розкрити в чисельнику дужки. Це буде c у другій, додати три це, додати сім, мінус перед дужками. В дужках кожен знак поміняли на протилежний. Мінус c, мінус три. Так, дорівнює. Можемо звести подібні в чисельнику. Це у другій подібних немає, переписали без змін. А три це відняти c, це буде плюс два це, сім відняти три це плюс чотири. Якщо я перепишу знаменник, то в мене нічого не скоротиться, а це означає, що і знаменником я маю попрацювати. Це формула кубів. Розкладаємо за формулою. Це c відняти два. Якщо ви з якихось причин досі не вмієте розкладати формулу кубів, то, будь ласка, передивіться попереднє відео, там є точно такий самий приклад, де я вам розказую, як розкласти формулу кубів. Так, це мінус два, і в других дужках це квадрат, додати два це, додати чотири. Бачимо абсолютно два однакових вирази, ми їх з вами скорочуємо і записуємо. В чисельнику в нас залишається одиничка, а в знаменнику це відняти два. Я наголошую, якщо у вас вираз залишився в знаменнику, ви ні в якому разі не порушуйте його умову і так і переписуйте в знаменнику. А тепер ми з вами замість це можемо підставити мінус три. Отримуємо вираз один, замість це підставляємо мінус три, відняти два. І це буде мінус три мінус два, це буде мінус п'ять, мінус виносю перед рискою дробу, в знаменнику пишемо п'ять. Отримали вираз мінус одна п'ята. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа сімдесят шість. Наше з вами завдання спростити вираз. Так, я переписала перший вираз. Бачу, що переді мною віднімання трьох дробів з однаковими знаменниками. Ми ж з вами знаємо, що ми маємо переписати спільний знаменник без змін і виконати дії в чисельниках. Тобто в чисельнику я маю п'ять ен відняти один, відняти сім ен відняти вісім, а я віднімаю вираз, то вираз я обов'язково маю записати в дужечках, відняти вісім ен плюс сім. Знову віднімаємо вираз, вираз записуємо в дужечках. Дорівнює. Наступним етапом ми маємо з вами розкрити дужки в чисельнику.
п'ять ен відняти один без змін, а далі перед вираз, перед дужками стоїть мінус. В дужках кожен знак поміняли на протилежний, стане мінус сім ен, було мінус, стане плюс вісім. Знову мінус перед дужками, поміняли знаки на протилежні, мінус вісім ен, мінус сім. Дорівнює. Наступним кроком маємо звести з вами подібні в чисельнику. Подібними в нас є п'ять ен, мінус сім ен, мінус вісім ен. п'ять ен відняти сім ен – це мінус два ен, мінус два ен, мінус вісім ен – це мінус десять ен. Записали мінус десять ен. Далі. Мінус один додати вісім. Це у нас сім. сім відняти сім буде нуль, тому ці вирази взаємознищуються. Не плутаємо взаємознищення і скорочення. Взаємознищення – це коли в нас сума виразів дорівнює нулю. Так, і знаменник ми переписали без змін. Далі бачимо, що можемо з вами скоротити. десять і двадцять можемо скоротити на десять. Тут закреслюємо, пишемо одиничку. двадцять поділимо на десять, буде два. І n, і n ми теж скоротили. Отримуємо значення цього виразу, це мінус одна друга. Другий вираз. Переписала другий вираз. Знову переді мною віднімання і додавання дробів, але от знаменники в нас не однакові. Якщо в першому знаменнику m квадрат відняти чотири, то в другому ми бачимо чотири відняти m квадрат. Знову маємо поміняти місцями. Ще раз ми виносимо мінус, тоді мінус на оцей мінус дає нам плюс, і тоді ми маємо право поміняти в знаменнику вирази місцями. І так, я ставлю дорівнює. Перший вираз, перший дріб я переписую абсолютно без змін. Ось тут ми з вами проговорили, що в нас перетворюється мінус на плюс, чисельник без змін, а в знаменнику міняю вирази місцями. Плюс один відняти сім ем. В знаменнику m квадрат відняти чотири. Дорівнює, дорівнює. Тепер у мене додавання трьох дробів з однаковими знаменниками. Я переписую знаменник без змін і виконую дію в чисельнику. Це дев'ять ем додати два, я маю додати m відняти дев'ять, додати один відняти сім ем дорівнює. І зводимо по традиції подібні в чисельнику. дев'ять ем додати m Ось так, мабуть, краще. дев'ять ем додати m – це десять ем. десять ем відняти сім ем – це три ем. Писали три ем. Далі. два відняти дев'ять – це мінус сім. Мінус сім додати один – це мінус шість. Знаменник переписали без змін. Далі ми бачимо, що наші дроби не скорочуються, то маємо попрацювати далі. В чисельнику три ем відняти шість ми можемо винести спільний множник. Спільний множник у нас три. В дужках залишається m відняти два. А в знаменнику це формула різниці квадратів. Це m відняти два, m додати два. Вирази однакові скоротили, залишається в чисельнику три, в знаменнику m додати два. І наш третій вираз. Так, переписала третій вираз. Дорівнює. Знову ми можемо побачити, що знаменники дробів у нас не однакові. Тому ми маємо знов змінити у знаменниках вирази місцями. Ми вже вміємо це робити, я вже не буду повторювати, що тут нас винесли мінус на ось цей плюс дає мінус чотири ка плюс один, тут замінили три ка в третій відняти один, тут замінили, буде мінус k у другій, k у третій відняти один. Дорівнює. Тепер ми можемо переписати з вами спільний знаменник, це у нас k у третій відняти один, і виконати дію в чисельнику. три ка відняти, відкрили дужку, обов'язково чотири ка додати один, відняти k квадрат. Дорівнює. К у третій відняти один, в чисельнику виконуємо дії. три ка мінус перед дужками міняємо знаки чотири ка відняти один, відняти k квадрат. Так, дорівнює, дорівнює. Зводимо подібні і причому в показник степеня запишемо в порядку спадання від найбільшого до найменшого. Найбільше в нас це мінус k квадрат. Тут у нас звели подібні, це буде мінус k і мінус один. В знаменнику бачимо, що це формула кубів, маємо розкласти за нею k відняти один, k квадрат додати k додати один. Але знову ж таки вирази наші поки що ми не можемо скоротити, бо в нас в чисельнику мінус, а в знаменнику плюс. От ми можемо з вами винести мінус із чисельника.
Перед рискою дробу. Тоді кожен знак поміняємо на протилежний, тобто буде k квадрат додати k додати один. І тепер ми бачимо, що знаменником вони скоротяться. Значить, k мінус один, k квадрат додати k додати один. Скорочуємо чисельнику знаменнику однакові вирази, дорівнює. Нагадую, що k відняти один у нас залишається в знаменнику, так і запишуйте, мінус перед рискою дробу і в чисельнику умовно залишилась одиниця, ми її записали один.